Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Місце, де оплакують загиблих військових з усієї України, це саме про стіну пам'яті, що біля Михайлівського собору у Києві. Із 2014-го воно стало сакральним для кожного українця. Тож рідних полеглих героїв днями просто шокувала звістка, що з меморіального комплексу почали зникати світлини. Можливо, конфлікту і не було б, але столична влада не приховує, вона не опікується долею цього місця. Держава поки що теж. Тож будь-які дії складно проконтролювати. Уся організація на плечах єдиного упорядника, автора ідеї, громадського активіста і нині бійця ЗСУ Павла Нетьосова та рідних загиблих, розповідає Христина Величанська.
Це місце практично ніколи не буває безлюдним. Тут оплакують рідних. Говорять із фотографіями діти, схиляють голови перед загиблими незнайомі люди і ті, кого знає весь світ. Стіна пам'яті біля Михайлівського собору, де можна побачити тих, хто віддав життя за Україну, почалась зі звичайного банера, який розмістили на виставці військових речей ще 2014-го.
Ми побачили, що люди до цього банеру ставляться не просто як до інформаційної таблиці. Вони почали ставити туди свічки, і через деякий час там були просто гори квітів. Люди приходили, дивилися ці списки.
Павло Нетьосов тоді займався пошуком та поверненням тіл загиблих. Він почав шукати місце, де можна було б офіційно розміщувати світлини бійців. Тоді ж і звернули увагу на мури Михайлівського собору, храму, який прихистив учасників Революції Гідності. Церква дала дозвіл.
Вони тоді сказали, що ми за цю частину стіни не відповідаємо, відповідає місто. Місто сказало, що ми відповідаємо за тротуар, за стіну ніхто не відповідає. І, собственно, <laughs> з'явилася можливість повішати вже банери сюди.
Відтоді на стіні з'явились фото перших жертв захопленого Криму, учасників Іловайської трагедії, кіборгів. 2020-го команда Павла Нетьосова провела титанічну роботу. Скерували запити в усі структури, які брали участь в обороні країни, і знайшли дані про більшість офіційних загиблих військових до 2022 року. Це понад 4300 українських героїв.
У родин отримували свідоцтво про смерть, де уточнювалося, хто ця людина, від чого він загинув, заключення судово-медичного експерта. Практично нас знали на той момент всі родини України.
Та після повномасштабного вторгнення втрати українських сил оборони – це державна таємниця. Тож упорядники дозволили родичам самостійно залишати світлини своїх рідних на мурах, аж поки фотографії повністю їх не заповнили.
Ми просто зараз йшли, подивилися, що внизу також люди почали клеїти. Тут ще також наш знайомий Ну, ми вже приклеїли поруч.
Та днями родичів шокувала новина. Зі стіни почали зникати фотографії.
І оборвали, наклеїли цю табличку сюди.
Катерина одразу приїхала на місце.
Ось це мій чоловік. Він був спочатку ось тут. І коли я побачила, що його фотографії немає, я ж кажу, це був шок.
Як з'ясували правоохоронці, так, капелан Михайлівського собору вирішив впорядкувати світлини, але не попередив нікого.
Нас ніхто не сповіщав про те, що повинна бути якась реконструкція. Це наруга. Це як зламати хрест, прийти на кладовище, зламати хрест або зняти прапор, порвати.
Щоб більше не було непорозумінь, родичі вирішили взяти ініціативу у свої руки. Заміну фотографій будуть погоджувати із родинами.
Ніхто знімати нічого не буде самостійно. Ми знайдемо контакти і, можливо, трошки замінимо, щоб вона була більш в придатному вигляді, щоб більше людей помістити сюди.
Військові із 241-ї бригади вже взялись за роботу. Вигорілі світлини побратимів замінюють на міцні невеликі таблички.
Тут нанесена спеціальна ультрафіолетова защита, тобто вони не будуть вигорати. Є на фотографіях медалі, що отримали за захист. У нас є і герої України.
Адже для багатьох людей стіна пам'яті уже сакральне місце.
Це мій друг. Так сталося, що він. Тяжко. Він мою маму з окупації звільняв.
Масштабне оновлення стіни пам'яті обов'язково буде, каже автор ідеї Павло Нетьосов. Втім, спершу потрібно дочекатись перемоги. І тоді до великої справи обов'язково мають долучитись усі – і столична влада, і держава, яку захищали герої, що дивляться на нас зі світлин. Христина Величанська, Дмитро Кобзар, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.